16 липня у неділю 6-ту після П'ятидесятниці архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив Божественну літургію у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці, заснованому в 1794 році в селі Шиїнці Деражнянського благочиння. Його високопреосвященству співслужили настоятель храму ієромонах Петро Клочков та клірик Спасо-Преображенського жіночого монастиря протоієрей Ігор Шкробот. Богослужбові піснеспіви виконував хор духовенства Хмельницької єпархії під керівництвом благочинного Деражнянського округу протоієрея Георгія Чернятинського. Після читання Євангелія архієпископ Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді. На сугубі ектенії були піднесені особливі прохання до Господа про мир на нашій землі та Божу милість до воїнів-захисників України і усіх знедолених. Після відпусту була відслужена заупокійна літія на могилі колишнього настоятеля храму протоієрея Анатолія Малиша. На завершення архієпископ Віктор привітав усіх присутніх у храмі з недільним днем, а також поздоровив з днем народження настоятеля ієромонаха Петра і хористку храму рабу Божу Ганну, якій сьогодні виповнюється 91 рік.
Небесного Царства. Бажаємо вам всіх благ від Господа Вседержителя, нехай Він щедро вас ними обдарує, щоб подальші роки вашого служіння біля престолу Божого були Богом благословенним, щоб людей ви вели до спасіння, вказували істинний правильний шлях усім тим, хто переступає поріг цього святого храму, той шлях, який є вузьким і тернистим, але єдиним, який може привести нас до спасіння у вічних обителях Отця Небесного. Я хотів би в сьогоднішній день, отець Петро, вам подарувати цю ікону Пресвятої Богородиці Барської, яка нехай завжди вас покриває своїм небесним омофором і завжди буде вам у поміч і допомогу. А також цю просфору, з якої сьогодні виймала частичка за ваше ім'я, яка є свідченням того, що ми нашої молитви і сьогоднішньої, і повсякчасної молитви за ваше життя. Але сьогодні, насправді, то я відкрию вам секрет. Тут є ще одна людина, яка нас просто надихає усіх, щоб ми були разом молитовно. І сьогодні, щоб ми прибули до цього храму, щоб помолитися. Це Анна Никифорівна, яка сьогодні святкує своїх 19 років тільки навпаки.
19 років тільки навпаки. Анна Никифорівна, ми вас поздоровляємо з днем вашого народження. Бажаємо вам здоров'я, ласки, сили, щоб ви, ну, зараз у вас дві палички, щоб ви від сьогоднішнього дня вже з одною почали ходити.
Спасибо вам велике.
Да, щоб Господь вас зміцнював, укріплював, давав вам сил, натхнення, щоб у своєму віці ви ще багатьох молодших надихали, як трудитися, як працювати, любити свою землю, свій народ, свою державу, для того, щоб розвиватися, трудитися і приносити користь і народу, і церкві Христовій.
Спасибо вам велике.
Многі благі вам літа. Прийміть цю просфору, з якої сьогодні частичка за ваше здоров'я і за вас виймалася. Так, і
В честь 91-го дня народження виголошується подяка Підлісній Ганні Никифорівні за активну участь у житті парафії та благословення за труди на славу Святої Церкви. Віктор, архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський, керуючий Хмельницької єпархії.
много літа вам. Це вам на пам'ять про сьогоднішній день вашого народження.
Спасибо вам велике.
Да.
Да. Спасибо.
Все. Господь.